Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня, сьогодні у випуску. За три дні у Тернополі трапилось шість Д Т П. Дорогу на дальній пляж ремонтують. Ф К Тернопіль програв у першому домашньому матчі. За три попередніх дні у Тернополі трапилось п'ять дорожньо-транспортних пригод. Детальніше у наступному сюжеті.
двадцять дев'ятого липня ввечері по місту трапилось три дорожньо-транспортні пригоди. В одній із них водій «Мерседеса» рухався по вулиці Тарнавського в напрямку Київської, виїхав на зустрічну смугу та врізався у «Шевроле». Внаслідок цього постраждали двоє пасажирів останнього. Водій «Мерседеса» із місця події втік. Правоохоронці його все ще розшукують. У той же вечір на проспекті Степана Бандери, не доїжджаючи до Збаразького кільця, сталася ще одна Д Т П. Мікроавтобус врізався у зупинку громадського транспорту. Цю ситуацію зафіксували камери спостереження.
З попередньої інформації не обрав безпечної швидкості руху. Вийшло перекидання автомобіля на бокову частину, після чого він вилетів на узбіччя до зупинки громадського транспорту. З місця події було госпіталізовано двох осіб. Одна особа дев'яносто сьомого року, друга особа двохтисячного року.
У той же вечір, двадцять дев'ятого липня, у центрі міста біля універмагу трапилася ще одна Д Т П. Там зіткнулися «Мерседес» та «Ауді». У суботу, тридцятого липня, аварія сталася на перехресті вулиць Малишка та Новосонячної. Обидва автомобілі-учасники – таксі.
Д Т П відбулося на перехресті за участю автомобілів ВАЗ двадцять один сімдесят та «Опель». Водій не надав перевагу в русі, відбулося зіткнення і автомобіль ВАЗ перекинувся на дах.
Цих вихідних, окрім автомобілів, в дорожню транспортну пригоду потрапив і мотоцикл.
Вчора, тридцять першого числа, сталося Д Т П на проспекті Бандери за участю автомобіля ВАЗ і мотоцикла марки «Хонда». Дякувати Богу, всі здорові, але були наявні травми у водія мотоцикла, тому його забрала швидка допомога для надання медичної допомоги.
Із цієї Д Т П також є відео з камери спостереження, де видно, як водій автомобіля покинув місце події. Його досі розшукують правоохоронці, які звертаються до тернополян із проханням допомогти впізнати втікача.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода стала причиною смерті чоловіка. двадцять дев'ятого липня біля універсаму «Мерседес» збив пішохода. Постраждалого забрала швидка і доставила у лікарню швидкої допомоги. Там кажуть, травми у нього були середньої важкості, і чоловік самовільно покинув медичний заклад. Проте в той же день у важкому стані його госпіталізували в обласну лікарню, де він помер у реанімації. Наразі наші кореспонденти намагаються з'ясувати більше про цей випадок.
У Тернополі розпочали капітальний ремонт вулиці Чумацької. Наразі проводять роботи на частині дороги в районі дальнього пляжу. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Дорога на дальній пляж все ж таки буде. Там вже розпочали ремонтні роботи з її облаштування. Зараз працюють над частиною дорожнього покриття протяжністю близько чотирьохсот метрів. З міського бюджету на це виділили двісті тисяч гривень.
На даний час підрядною організацією заключено договір і розпочато роботи згідно титульного списку, який на даний час є, значить, виділена частина коштів на капітальний ремонт вулиці Чумацької. В даний час ведуться підготовчі роботи до влаштування посилення основи, влаштування покриття цієї вулиці від дальнього пляжу.
По завершенні цих робіт продовжать ремонт і на інших ділянках даної дороги, зазначає Андрій Дроздовський.
Надалі передбачаються також роботи. Замовлена документація, але наразі, ну, при, скажімо, достатньому виділенні коштів роботи будуть продовжені. Але в залежності від, скажімо, фінансування, яке буде виділені кошти на цей, на, на цю ділянку дороги.
Планують, що тернополяни зможуть користуватися відремонтованою дорогою до дальнього пляжу уже на День міста.
Попри чутки, у Тернополі пам'ятник Данилу Галицькому, що на Майдані Волі, зносити не будуть. Зараз дану споруду ремонтують, а саме проводять реконструкцію гранітних плит біля підніжжя пам'ятника.
На даний час ми демонтували квіти, зробимо укріплення плит, зробимо, вияснимо, де саме затікає вода, чому відбувається таке на молекулярному рівні розпорка між плитами, усунемо недоліки і думаємо, що найближчим часом тернополяни побачать оновлений вже постамент з квітковою композицією.
Недоліки у вигляді розходження швів між плитами виявила спеціальна комісія в ході перевірки усіх пам'ятних споруд міста, розповідає Олег Соколовський. До слова, незначні проблеми виявили і у пам'ятника Івану Франку. Та вже найближчим часом обіцяють в управлінні Ж К Г і цей постамент приведуть в належний стан. Той, хто шукає в серпні холоду, натерпиться взимку голоду, віщує народне прислів'я. Враховуючи те, що прогнозують на останній місяць літа синоптики, голод нам не загрожує. Детальніше про те, з якою погодою прийшов до нас серпень, дивіться у сюжеті.
Загалом останній літній місяць, заявляють синоптики, буде спекотним. Проте на початку серпня по території області очікують проходження холодного атмосферного фронту.
По території області очікуються короткочасні грозові дощі, також місцями сильні зливи, град під час гроз Шквалисте посилення вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду.
У зв'язку з проходженням цього холодного атмосферного фронту температура повітря в першій половині тижня дещо знизиться.
Вночі становитиме десять-п'ятнадцять градусів тепла, денна температура становитиме двадцять два двадцять сім. Надалі на висотах зростатиме гребень антициклону, область перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску, і отож істотних опадів, таких як не передбачається. Температура повітря дещо буде зростати, і нічна становитиме п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, денна двадцять вісім тридцять три.
В цілому, у порівнянні з минулим роком, кажуть синоптики, цьогорічні літні температурні показники є вищими. В останній місяць літа опади будуть в межах кліматичної норми, а от температура повітря на два градуси її перевищить, прогнозують в обласному гідрометеоцентрі.
У поєдинку другого туру першої ліги Ф К Тернопіль приймав команду Буковина. Протистояння здавалося рівносильним, допоки на шістдесят сьомій хвилині матчу чернівчани не повели у рахунку. Гол реалізували зі штрафного. Чим закінчився поєдинок, знає наша Мар'яна Феник.
У першому домашньому матчі першої ліги сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять тернополяни зійшлися із географічними сусідами чернівчанами. На гру Ф К «Тернопіль» проти Буковини прийшло близько двох з половиною тисяч глядачів. В першій сорока п'яти хвилинці команда тернополян контролювала хід матчу, створювала небезпечні моменти біля воріт Буковини, яка, нагадаємо, минулий сезон ще грала у другій лізі. Помічник тренера чернівчан зазначив, вони добре готувалися до цього західноукраїнського дербі, вивчали гравців і тактику команди. В основному зосереджували увагу на захисті.
Не ожидали от Тернополя, в общем-то, э, блицкрига, если можно так выразиться, потому что хоро- хорошо, очень качественно Шевчук, м, центральный нападающий, делает свою работу, играет столба, цепляется за мячи, сбрасывает, э, выигр- выигрывает верховую борьбу. Вторым темпом просили, мы понимали, что, скорее всего, будет Богданов, что, скорее всего, будет Черномаз в старте, потому что изучали соперника, просили ребят внимательно э, вторым темпом сыграть.
З початку другого тайму гості змінили тактику. Така модифікація плану гри підсилила команду Буковини. Результати не забарилися. На шістдесят сьомій хвилині суперника реалізовують штрафний.
Начинали игру мы с двумя опорными, затем мы в перерыве оставили одного опорного, а двух инсайдов вместо Осадчего вышел Снежко, и они с Немтиновым стали играть в инсайдов. Больше, э, более качественный получался контроль мяча, более правильный выход из обороны в атаку.
Муніципали провели ще кілька гострих атак. Однак голкіпер чернівчан Сергій Чернобай, який, до слова, у минулому сезоні виступав за Ф К «Тернопіль», не дозволив перетнути круглому лінію воріт. А вже у додатковий час «Фортуна» ще раз посміхається суперникам. Вони переграють воротаря тернополян Олександра Чурілова і з перевагою у два м'ячі завершують поєдинок.
На мою думку, рівна гра. У команди Тернополя є характер, є велике бажання.
Один стандарт в середині другого тайму. У них залітає, у нас трошки ще нема того щастя, щоб у нас залітав. Команда молода, молода не по віку, молода по часу. Вірю, що команда розбіжиться. Вірю, що трохи часу і в цієї команди є перспектива. Мені нема в чому футболістів упрекнути, віддавалися як могли, всі сили залишили.
У третьому турі першої ліги п'ятого серпня тернополяни зустрінуться з рівненським «Вересом».
Від футболу професійного до футболу любительського у місті відбувся традиційний турнір з міні-футболу Кубок ветеранів-аматорів Тернопілля. Цьогоріч долучились кілька нових команд, загалом у змаганнях їх взяло участь десять. Як і в попередні рази, турнір мав благодійне спрямування.
Любителі і ветерани футболу, ті, кому за сорок, двічі на рік сходяться у протистоянні за Кубок ветеранів-аматорів Тернопілля. Цього разу турнір з міні-футболу у місті відбувся вже вчетверте.
Цей турнір ми спонтанно організували для наших футболістів-ветеранів, які якби вже, як кажуть, закінчили свою професійну футбольну діяльність, але продовжують грати в футбол, але по, по площадках, по різних стадіонах. От і таке бажання було їх всіх зібрати. І не тільки тернопільських, бачите, наш зараз турнір виріс, що нас, до нас приїжджають з області.
Як і в попередні рази, турнір благодійний.
Я представляю спільноту, англійсь-, українську спільноту Великобританії. І так як я сюди дуже часто їжджу, і ми допомагаємо нашим солдатам. Ось на даний момент ми пригнали вже п'яту машину. Ось і сьогодні ми будемо передавати батальйону «Збруч». Перші дві машини пішло на батальйон «Донбас» і три машини ми передали на батальйон «Збруч».
При підготовці до турніру кожен з організаторів мав своє завдання. Поки Олександр Салій за кордоном готував подарунки і призи, Богдан Антонів, головний суддя змагань, збирав команди. Розповідає, було нескладно, адже долучилися минулорічні учасники і кілька нових. У цьому турнірі взяли участь три команди із області.
Я бачу, що просто йде розвиток цього, тому що ми починали з шести команд, вже на сьогоднішній день є десять. Нова команда з'явилася, «Друзі з Чалдаєва». Так, вулиця Чалдаєва, знаєте, на Тернополі. От, вони грають на майданчику, і на сьогоднішній день ця команда зараз грає в півфіналі.
Тернопільську команду «Зоря» можна назвати старожилами турніру. Участь у ньому футболісти-аматори беруть від початку.
З дев'яносто п'ятого року ми збираємося на такому самому футбольному полі, тільки на центральному стадіоні. І одні вже старші уходять, молодші приходять, і ми так стабільно, стабільно вже на протязі кожної суботи граємо з півдругої до півчетвертої на центральному стадіоні.
Хоч футбольна фортуна команді не посміхнулась і вона стала однією із аутсайдерів змагань, однак пан Василь запевняє, гравці не засмучуються, за призове місце боротимуться наступного разу.
Саме головне, що ми зустрілися, саме головне, що ми побачили друзів. Дуже багато людей за кордону поприїжджали. Вон Взяти вон команду «Агропродсервіс», подивіться <laughs> на цих бойців. Там дуже багато хто звідки приїхав, з Казахстана бачу, люди приїхали, звідти, звідти. Це приємно, приємно зустріти, поспілкуватися.
Дехто ж з гравців у турнірі взяв участь вперше і переміг у номінації «Наймолодший гравець». Цього разу їх двоє – Петро і Ігор Бадло.
Зібрались пограти просто в своє задоволення. Дуже багато бувших футболістів, любителів футболу. І дуже приємно, коли така аудиторія збирається всього міста і області. В даний момент в цьому році то перший раз я граю, бо мені тільки сорок, то тільки після сорока.
На попередніх змаганнях першість виборола команда, за яку грає Петро Бадло. Футболіст запевняє, цього разу на гірший результат не розраховують.
Поки виіграємо всі матчі, то вже добре.
То ви на перше місце претендуєте?
Обов'язково. Тільки так. Ми ради цього тільки зібралися, щоб претендувати на перше місце.
Так і сталося. У фіналі команда Петра Бадла з рахунком чотири один обіграла команду новачка Чалдаєва і знову стала чемпіоном турніру. Учасників змагань відзначили у кількох номінаціях. Як зазначалося раніше, головний подарунок організатори підготували для батальйону «Збруч» позашляховик.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.